Чи готові ви до батлу? Але сьогодні на рингу зійдуться не чемпіони світу, а прекрасні дами, яких знає весь світ. Свобода Америки, велика леді Америки, тітонька Свобода, надія мігрантів, донька Бартольді. Свобода, яка осяює світ. Ось повна назва всім відомої статуї Свободи, розташована у Нью-Йорку на острові Свободи. Ейфелева вежа, ще відома як 300-метрова вежа, таку назву дав сам батько Ейфель. А також Залізна дама, як її досить довго називали у Франції, розташована в Парижі на Марсовому полі. Статуя Свободи була подарунком французів до Дня Незалежності Америки, а саме на столітнє ювілей від цієї пам'ятної події. 4 липня 1776 року була підписана Декларація незалежності США. А Ейфелева вежа була створена як вхідна арка до Всесвітньої Паризької виставки на честь століття взяття Бастилії. Це була тимчасова споруда, яку хотіли одразу знести після завершення виставки, але їй судилося надовго затриматися в Парижі. На той час президентом США був Гровер Клівленд. Саме за його президентства була встановлена статуя Свободи, а Саді Карно був президентом Французької республіки після Наполеона III. Автором Ейфелевої вежі та статуї Свободи є відомий на весь світ інженер Гюстав Ейфель. Проте до статуї Свободи має відношення ще скульптор Фредерік Бартольді. Саме його мати Шарлотта стала символом, який уособлює статую Свободи. За іншою версією, це могла бути дружина відомого на весь світ Зінгера, того самого, що винайшов швейну машинку. Фінансування проходило досить складно і у будівництві статуї Свободи, і Ейфелевої вежі. На будівництво статуї Свободи було затрачено 500 мільйонів доларів. На сьогоднішні гроші це 10 мільйонів доларів. Масштабну кампанію по збору грошей у Франції та Англії оголосили американці, проте самі вони неохоче здавали кошти. І щоб виправити ситуацію, до справи взявся відомий журналіст Пуліцер. Саме він оголосив збори в Америці на будівництво статуї Свободи. Французи на той момент зібрали близько 2,5 мільйонів доларів, решту додавали самі американці. Збирали гроші скрізь і засновували благодійні заходи, і влаштовували боксерські бої. Сама Ейфелева вежа була замовлена і побудована завдяки самому Гюставу Ейфелю та французької міської влади, а також три банки, які також вклали свої гроші у цей проект. Проте сума, яка була витрачена, значно менша, близько 8 мільйонів франків, і ці гроші окупилися за перший рік роботи Ейфелевої вежі для екскурсій. З якого ж матеріалу виготовлені наші красуні? Статуя Свободи виготовлена із міді. Це масивна сталева опора та проміжний підтримуючий каркас із заліза. Сама статуя мідна, хоча Бартольді хотів покрити роботу позолотою. Листи, які вкривають обличчя, сягають 3 мм. Ейфелева вежа виконана із варного заліза методом пудлінгування, тобто переробка чавуну у м'яке залізо. Сумарна вага статуї Свободи 204 тонни, а Ейфелевої вежі набагато більше – 10 тисяч тонн із гаком. Щодо висоти, то можна легко помітити, що Ейфелева вежа набагато більша, ніж статуя Свободи, і займає майже 324 метри. Статуя Свободи ж не досягає навіть 100 метрів заввишки. Як же природа впливає на наші красуні? Сила вітру настільки велика, що весь час розгойдує і одну, і іншу красуню. Але найстрашніше – це блискавки, які весь час ударяють і в одну, і в іншу конструкцію. Статуя Свободи кожного року зазнає 600 ударів блискавок. А у 2012 році трапився ураган Сенді, який значно пошкодив конструкцію статуї і зніс будинок людини, яка наглядала за цією конструкцією.
Ейфелева вежа також не є виключенням. Вона зазнає сил природи, сильні пориви вітру весь час розгойдують її і <clears throat> призвели до того, що статуя нахиляється. І на сьогодні відхилення верхівки сягає 12 сантиметрів. Під впливом сонця сторона вежі нагрівається, розширюється, і відхилення вже збільшилося до 18 сантиметрів. У 1999 році стався ураган, і який відхилив верхівку Ейфелевої вежі аж на 19 сантиметрів. Крім сил природи, з нашими вежами та статуями трапилася ще низка скандалів та нещасних випадків. І один із них пов'язаний саме із статуєю свободи. А пов'язана історія із американськими суфражистками, жінками, які очолили боротьбу за права жінок. У день відкриття статуї свободи на човні вони описували острів, гриміли, голосно вигукували слова «протестую», але їх не було чутно за гуркотом паровозних свистків. Нарікали жіночки на те, що велика жіноча постать стоятиме, уособлюватиме свободу, тоді як більшість американських жінок не мали права голосу. Американські суфражистки зможуть добитися своєї мети тільки у 1920 році. Саме тоді буде прийнята 19-та поправка до Конституції США про виборче право жінок. Що стосується Ейфелевої вежі, то її також не оминули скандали та нещасні випадки. Авіатор Леон Калю спробував пролетіти на літаку між опорами, але врізався в антену і загинув. Кравець Франц Райхельт стрибнув із першого рівня Ейфелевої вежі, а це висота в 63 метра, із плащем-парашутом власної розробки. Він не розкрився, і кравець загинув. Було здійснено декілька спроб суїцидів, і, на жаль, з кожним роком їхня кількість зростає.
Протягом багаторічної історії Ейфелевої вежі сталося ще два скандали. Два рази Ейфелеву вежу намагалися продати на металобрухт. Аферист Віктор Люстіг у 1925 році два рази продавав залізну леді. А у 1954 році один підприємець взяв кредит на купівлю 50 тонн антикорозійної фарби і зник. Але всі ми пам'ятаємо ту страшну пожежу, яка сталася у 2016 році після святкування Дня захоплення Бастилії. Після феєрверку загорілася Ейфелева вежа. Що стосується освітлення, то це окрема тема для розмови, адже Ейфелева вежа була оснащена з самого початку своєї роботи 10 тисячами газових ліхтарів. Було два великих прожектори. На верхівці маяк. Світло було у кольорах прапора Франції. А у 1925 році Андре Сітроєн вперше розмістив рекламу. І, звичайно, із залученням електричних ламп. Статуя свободи від початку своєї діяльності мала вигляд маяка, але уже через 16 років цей маяк був закритий через слабке освітлення. Колір. Статуя свободи змінювала свій колір протягом своєї історії. З самого початку кольором цієї скульптури був червоно-коричневий колір міді або американського пені. З часом, як ми бачимо на малюнку, статуя набуває рис зелено-блакитного кольору. Тобто за 200 років свого існування вона окислилася. Статую свободи ми можемо помітити в кадрі із фільму «Титанік», але стався кіноляп. На момент катастрофи, яка сталася із цим кораблем у 1912 році, статуя мала бути ще червоно-коричневого кольору. І це шанс передивитися цю кінострічку. Колір Ейфелевої вежі називається фірмовий Ейфелевий, і він схожий на бронзу. Проте протягом свого існування Ейфелева вежа багато разів перефарбовувалася, була жовтою, коричневою, червоною. Фарбують Ейфелеву вежу один раз на 7 років, використовуючи 57 тонн барвника. Війни, на жаль, не оминули і наших красунь. Перша світова війна має відношення до статуї Свободи. Саме у 1916 році німецькі диверсанти проникли на верхівку статуї Свободи і пошкодили праву руку зі смолоскипом. Це був вибух чорної пудри. Звичайно ж, статуя була закрита на реконструкцію, і реконструкція тривала 70 років. Сьогодні підніматися на рівень факелу, смолоскипу може тільки людина, яка доглядає за самою скульптурою. Смолоскип було замінено на 24-каратне золото. А Ейфелева вежа зазнала впливу Другої світової війни. В Парижі був і сам Гітлер. Щоб німці не розвісили на верхівці Ейфелевої вежі прапор, самі французи зламали ліфт та сходи на Ейфелевій вежі. Гітлер наказав її знищити. Проте невиконання злочинного наказу врятувало Париж і врятувало весь світ, адже ми сьогодні можемо бачити цю красуню. Сьогодні ми можемо відвідати і статую Свободи, і Ейфелеву вежу. Білет на паром, який відходить із Нью-Йорка або Нью-Джерсі, може дістати нас до острова Свободи. Але купляти білет треба своєчасно, за 2-3 дні. І краще робити онлайн-покупкою. Вартість білету до статуї Свободи коштує для дитини 12 доларів, а для дорослого 24 долара. Проте, в залежності від того, <clears throat> якщо ви захочете піднятися на саму корону, це буде коштувати ще 25 доларів.
Можна побувати і на Ейфелевій вежі. І, звичайно ж, краще зробити онлайн-покупку. Для дітей екскурсія буде коштувати 7 євро, в залежності, звичайно, від того, захочете ви дістатися на ліфті або сходами. А дорослий мусить заплатити 14 євро. Подорожуйте із задоволенням.